На каналі С Т Н свіжа добірка новин України, Волині та Нововолинська. У студії працює Вікторія Магдисюк. Вітаю вас! Далі поговоримо про таке. Рада Є С готується запровадити нові санкції проти Росії. Як волиняни косять від мобілізації? Зустріч із прем'єр-міністром закінчилась, шахтарі досі мітингують. Детальніше далі у випуску. Європейці готуються до продовження санкцій проти Росії, адже саме сьогодні відбудеться засідання міністрів закордонних справ країн-членів Об'єднаної Європи, на якому й розглядатимуть розширення чорного списку. Причина теракту у Маріуполі. Українські дипломати переконані, що Кремль сповна розплатиться за агресію проти України, повідомляє телеканал Новин двадцять чотири. Увесь світ не має сумнівів щодо того, хто стоїть за терористами, заявив Павло Клімкін. Очікується, що українська делегація надасть європейським дипломатам свідчення про злочини проти людяності, які російські війська здійснили на території України у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Також у проєкті сьогоднішньої резолюції допомога для півтора мільйона українських біженців. двісті мільйонів канадських доларів. Таку суму Канада уже готова надати нашій державі, повідомляється на офіційному сайті прем'єр-міністра України. Канада матиме право моніторити, як Україна витрачатиме надані кошти. Також вітчизняний уряд надаватиме власний звіт по витратах канадських грошей, повідомляє двадцять чотири новини. Кредит нададуть через Державне кредитне агентство Канади. Це вже друга позика, яку наша країна отримує від цього партнера. Попереднього разу двісті мільйонів доларів Канада надала у вересні минулого року. Ці гроші Україна має повернути протягом п'яти років. Відсоток по попередньому кредиту трохи більше двох відсотків річних. Про спроби уникнути мобілізації під час останньої хвилі говорили на оперативній нараді у голови О Д А Володимира Гончика. Про ситуацію з призовом на Волині доповів виконувач обов'язків військового комісара області Роман Кулик. Отож, за інформацією з військкомату, у деяких районах Волині були спроби зриву оповіщення та знищення повісток. На адресу військових комісаріатів нерідко надходять погрози по телефону. Є випадки, коли громадяни розлучаються та стають опікунами своїх неповнолітніх дітей, оформлюють довідки по догляду за інвалідами. Інколи батьки призовників приходять до військкомату та записуються добровольцями, адже, як передбачено законом, військові не можуть забирати до армії двох членів однієї сім'ї. Для проведення мобілізації у районах Волинської області створено та працює сто двадцять три групи оповіщень військовозобов'язаних, основним завданням яких є повідомлення призовників для прибуття їх до військових комісаріатів та відправки до військових частин. Обласним комісаріатом було проведено аналіз шести діб мобілізаційних заходів. За словами Романа Кулика, станом на сьогодні вже оповіщено дев'яносто три відсотки військовозобов'язаних від запланованої кількості. Із них прибули на військово-лікарську комісію п'ятдесят один відсоток, виїхали за межі області без погодження з військовим комісаріатом сорок три відсотки, не відкривають помешкання три відсотки, хворі один відсоток, у відрядженні один відсоток.
Не проживають за вказаними адресами три відсотки, свідомо відмовились отримувати повістку три відсотки, інші причини дванадцять відсотків. Зі слів Кулика, очевидно, що стан виконання плану мобілізації є досить необнадійливим. Він відмітив, що найкраща робота призовних груп організована у Маневицькому, Ратнівському та Ківерцівському районах. Із метою виконання плану мобілізації оповіщення продовжується. Згідно розпорядження Володимира Гунчика, військові комісаріати виписали повістки трьом з половиною тисячам особам, що перебувають на обліку у центрах зайнятості. Волонтери Волині дізнавались у очільника області Володимира Гунчика, хто отримав тридцять тонн пального, яке влада виділяла для поїздок у зону АТО. Відбулася зустріч волонтерів із Володимиром Гунчиком, інформує громадське Волинь. Голова області зазначив, що у проект бюджету заклали певну суму коштів для того, щоб забезпечити пальним волонтерські організації. Ми надали волонтерам близько тридцяти тонн солярки, зазначив Гунчик. Однак волонтери, які постійно возять гуманітарну допомогу, бійцям на схід ніколи не чули про це пальне. Ми стільки разів їздили на схід, але нам ніхто нічого не надавав, зазначила координатор волонтерської організації «Волинь СОС» Тетяна Должко. Зустріч із прем'єр-міністром закінчилася, шахтарі досі у Києві. Якщо сьогодні гірники та влада не досягнуть компромісу, це загрожує ще більш масовими акціями протесту та блокуванням роботи копалень. З нами на зв'язку спеціальний кореспондент зі столиці Іванна Білішук.
Шахтарські протести тривають. Зараз колона шахтарів зі всієї України рушила під Міністерство енергетики та вугільної промисловості. На десятій годині розпочалося засідання робочої групи у кабінеті очільника вугільного відомства. Якщо результати перемовин задовольнятимуть шахтарів, протест припиниться. В іншому разі гірники перенесуть свій мітинг під стіни адміністрації президента та Кабінету міністрів України.
Доки шахтарі продовжують мітинги у Києві, міський голова Віктор Сапожніков уже повернувся із першими результатами перемовин із прем'єром Яценюком. Мер каже, що є надія на те, що принаймні частину вимог вугільників таки буде виконано.
На прес-конференції місцевим ЗМІ міський очільник Віктор Сапожніков розповів про зустрічі, які відбулись з міністром енергетики та вугільної промисловості Володимиром Демчишиним та прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. Зокрема, зазначив, що міністр планує виділити двісті мільйонів гривень на вугільну галузь Волині. Також міський керманич порушив питання про заробітну плату шахтарям.
Міністр Демчишин і його заступник перший Зюков зібрали нараду перед тими акціями, які проводилися перед Кабміном шахтарями, для того, щоб уточнити ряд позицій. Я мав можливість задати міністру три питання. Бо повинен вам сказати, і це вселяє в мене надію, міністр озвучив, що на Волинь буде виділено двісті мільйонів. Питання було перше слідуюче. двісті мільйонів – це дотація, це будівництво десятої шахти, чи це на обладнання діючих шахт, чи це просто на закриття.
Значить, він мене запитав, а що в першу чергу вам необхідно? Однозначно сказав, перспектива – це десята шахта. Він каже, і ми так думаємо. Тому вони будуть пропонувати на Верховну Раду при уточненні бюджету двісті мільйонів. Принаймні, я уточнив при всіх, при всіх генеральних директорах, директорах наших шахт. І така була відповідь. Це перше. Друге питання, яке я задавав. Що буде з заробітною платою? Я завжди повторюю, що їсти хочеться кожен день. Перспективи і майбутнє – це дуже добре. Але сьогодні треба дітей в школу відправляти, купити шкарпетки або зошит, або ще щось. Тому відповідь була така. На протязі двох тижнів міністерство постарається по шахтарях закрити заробітну плату за грудень місяць. До речі, потім на зустрічі у Яценюка це питання також стояло, і я на ньому ще зупинюся. І третє питання. Коли у нас вісім тисяч тонн концентрата, не просто вугілля, а вже збагаченого вугілля, лежить на фабриці в Соснівці, а ми обмінювалися думками, триста п'ятдесят вагонів з польської сторони зайшло на Західенерго, і ще планується шістсот вагонів, то у мене питання до міністра, чи не можна якось вплинути на ДТЕК, а саме ця структура володіє Західенерго, тобто бурштином і добротвором, це електростанції, і наше вугілля в першу чергу забирати. Ну, питання було задано, але відповідь дещо така не зовсім мені зрозуміла. Я більше її став розуміти, коли ми вже зустрілися потім Яценюка. Ну і терміново після цього я пішов на мітинг, який відбувався біля Кабінету міністрів, і мав можливість також виступити. Не всі нардепи виступали. Виступав переді мною якраз Ігор Володимирович Гузь. Він досить таки жорстко виступив і згадав Нововолинськ. Я переговорив з Турмановим, бо організації цього мітингу, організацією цієї акції були офіційні профспілки України. І від Нововолинська організатором був Калістратов. Я допомагав по забезпеченню чотиря, чотирма автобусами. Чотири автобуси від міста Нововолинська поїхали на цю акцію. І сьогодні, на другий день, ця акція ще продовжується.
На жаль, чомусь активно не прийняли участь в цій акції ініціативна група. Ну, кожен приймає рішення сам і відповідає за свої дії сам. Я, принаймні, і говорив, і залишаюся при думці, раз рішення приймається в Києві, значить, нам треба їхати до Києва мирно, цивілізовано, в рамках закону, але заявляти за свої права. І якщо шахти закривають, і є програма закриття, як програма дій уряду, то повинна бути програма соціального забезпечення того закриття, виходу з кризи, забезпечення людей роботою і зарплатою, і іншими речами. А такої програми, на жаль, немає. Тому е, після цього, коли відбувався цей мітинг, зрозуміло, що я як міський голова, на жаль, не можу попасти до прем'єр-міністра. До нього пішли, а вчора було засідання Кабінету міністрів, пішли народні депутати, в чому, в тому числі і Гусь, наш депутат. Значить, і вони домовилися на те, що на другу годину буде зустріч у прем'єр-міністра. Бо спочатку планувалося про те, що е, буде на цьому мітингу, де я кажу, я також мав можливість виступити, я говорив за Нововолинськ, е, я говорив за ті соціальні проблеми, які ми будемо мати, я говорив за те, що я як міський голова, я зобов'язаний бути, бо мене обирали люди. До речі, я єдиний міський голова, який виступав там, я думаю, мабуть, був на тому мітингу і попав до Яценюка на зустріч. Після того ми в дві години зустрілися. Я мав розмову ще і з Геращенком, це народний депутат, я мав розмову з Кишкарем, з народним депутатом, я мав е, розмову з Волинцем, з Турмановим. І врешті-решт мене додатково включили в список, і я мав змогу пройти е, до прем'єр-міністра. Повинен вам сказати, друзі, що Нововолинськ прозвучав на цій зустрічі чотири рази. Це у виступі Турманова, у виступі Волинця, у виступі Калістратова і в моєму виступі. Я задоволений цією поїздкою, задоволений зустріччю. Прем'єр-міністр дав доручення, прямо при нас він підписав на всі ті міністерства. І перше питання, я абсолютно з ним згідний, яке він поставив, так, хлопці, це до міністрів. А як буде платитись заробітна плата? І оце, що говорили два тижні і буде закрито, він каже, ні, давайте я вам даю доручення, буквально сьогодні, ні завтра, зібрати нараду, бо є заборгованих півмільярда гривень, це такими організаціями, як той же самий ДТЕК, Потім, наприклад, Уголь України або Центренерго. Вони всі разом заборгували. Ну, ми задаємо питання, чому? Ну, по-перше, не всі своєчасно з енергетиками розраховуються. І мільярд десь гривень уходить тільки на те, щоб дати енергозабезпечення в оті окуповані райони, там, де іде війна, і де люди не мають десь зарплат, десь пенсій, не можуть платити. А це ж все ж таки Україна, це наша територія. І тому от тут є от і такі речі. Значить, задача стоїть, щоб вони розрахувалися і відповідним чином розрахувалися за відвантажене вугілля, ну і відповідно по заробітній платі шахтарям. Хоча е, є там ряд економічних негараздів і проблем, але тим не менш. Друге питання, яке сказав прем'єр, а як будемо жити січень, лютий і березень? Значить, е, ну, тут була більш розпливчата така відповідь, але він каже, є доручення, займайтесь, робіть розрахунки і давайте мені пропозиції. От. Ну і що ж робити з дотацією? Це, власне, третє питання. Бо по десятій шахті, я сподіваюся, хоча е, прем'єр сказав, ми подумаємо. Міністр двісті мільйонів, прем'єр ми подумаємо. Значить, е, то е, по, десь, по е, дотації на собівартість тонни вугілля, е, мабуть, все ж таки з мільярда двісті, які повинні були йти на закриття, буде частина грошей забрана на те, що буде дотація якась на собівартість тонни вугілля. Однозначно, от, наприклад, там з Селідова і інших районів там також виступали, і от один виступає і каже, а у нас от, а він, от так і так виходить, люди також залишаться без засобів на існування і так далі. Він питає, яка у вас собівартість тонни вугілля? А чотири з половиною тисячі гривень. Ну це ясно, що ні в які рамки не лізе. І ніхто дотації таку не буде давати. Але якась мінімальна дотація повинна бути, бо такі різкі переходи не будуть.
Остаточно рішень щодо вугільних питань на даний момент не прийнято, лише дані доручення. Але головне, проблеми шахтарів відомі вищому керівництву держави, що дає надію на позитивне вирішення наболілих питань вугільних підприємств Волині.
Прокуратура змусила посадовця «Волиньвугілля» відшкодувати шкоду заподіяну підприємству. Суд зобов'язав стягнути із відповідача понад чотири тисячі гривень. Після втручання прокуратури начальнику дільниці конвеєрного транспорту відокремленого підрозділу «Шахта Бужанська» державного підприємства «Волиньвугілля» довелося виплатити усю шкоду, заподіяну підприємству. Встановлено, що цей посадовець у період з листопада дві тисячі одинадцятого по червень дві тисячі тринадцятого року кілька разів вносив в офіційні документи завідомо неправдиві відомості щодо кількості відпрацьованих своїм підлеглим робочих змін. Унаслідок цього працівнику було незаконно виплачено заробітну плату у розмірі близько трьох тисяч гривень.
Окрім того, це призвело до зайвої сплати підприємством єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування на суму близько півтори тисячі гривень. Відтак, аби відшкодувати шкоду, завдану підприємству, прокуратурою було пред'явлено позов в інтересах державного підприємства. Рішенням судів першої та апеляційної інстанції вимоги прокуратури задоволено та зобов'язано стягнути із відповідача понад чотири тисячі гривень матеріальної шкоди підприємству. Зауважимо, що минулоріч органами прокуратури Волині в інтересах державного підприємства «Волиньвугілля» було пред'явлено шість позовів на суму дев'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень, чотири з них судами задоволені, дві перебувають на розгляді. Герої не вмирають. Сьогодні у загальноосвітній школі номер шість відбулось відкриття меморіальної дошки Героям Небесної Сотні та жертвам війни на Сході. Більше у сюжеті Вікторії Ярмолюк.
На фасаді школи номер шість встановили меморіальні дошки, на яких викарбовані імена загиблих під час Революції Гідності та в боях на сході України нововолинців Сергія Байдовського, Сергія Бугайчука та Романа Бірюкова. Троє були учнями цього навчального закладу. На відкритті пам'ятних дошок були присутні батьки героїв, рідні, друзі та вчителі. Заступник міського голови Андрій Сторонський наголосив, пам'ятати загиблих земляків, які захищали територіальну цілісність України – це найменше, що ми можемо зробити.
Вони, не замислюючись, йшли в бій, розуміючи, що можуть померти. В нас в місті планується відкриття алеї героїв в центрі, де також буде увіковічене їхнє ім'я. Але це є невелика частинка того, частинка тої шани і поваги, яку ми можемо надати нашим землякам, які загинули за нас з вами. Тож найціннішим, напевно, буде наша пам'ять про них і наші поступки, наша віра в те, що війна закінчиться, і ми будемо гідними тих людей, які віддали своє життя. Слава Україні!
Теплими і добрими спогадами про колишніх своїх учнів поділились класні керівники. Сергій Байдовський загинув від кулі снайпера двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року під час протистоянь на Майдані Незалежності у Києві. Світлана Дрьоміна пригадує свого учня як доброго та позитивного хлопчика з поглядами справжнього патріота.
Він дуже хотів, щоб наша країна була якнайшвидше стала європейською справжньою країною. І за це він положив своє життя. Ми повинні пам'ятати <clears throat> про те, що він віддав своє життя за те, щоб ми жили краще.
Сергій Бугайчук загинув на сході України, виконуючи свій громадянський обов'язок. У шостій загальноосвітній школі навчався дев'ять років. Прекрасний спортсмен, хороший лідер та вірний товариш. Такими словами пригадує свого учня Світлана Олександрович.
Найменший на зріст, але прекрасний спортсмен, прекрасний товариш, хороша така людина. Коли організовувалися суботники, вечори відпочинку, завжди Сергій був лідер, завжди він був організатор. І завжди на запитання, коли треба було говорити, що місце подвигу є в житті чи ні, він говорив: немає. У нас мирний час, який подвиг можна зробити?
Любив літературу, читав багато легендів, переказів і не раз, задумуючись над тим, говорив, що от колись можна було щось зробити, а зараз ні. Але трапилося так, що коли війна розпочалася, він один із перших пішов захищати нашу рідну вітчизну.
Однокласники Романа Бірюкова, який загинув під Іловайськом, ще й досі не можуть повірити, що їхнього двадцятидворічного друга немає серед живих. Про нього вони написали вірш, зачитуючи який ледь стримували сльози.
Пішов на схід та повернути обіцяв. А ти сміявся та не знав, що там на небі вже тебе готують. Ти був в боях, ти бачив ворога в лице. Хоча, хоча лицем його оскал навряд чи зветься. Коли попав з побратимами в кільце, ти розумів, що битись насмерть доведеться. А мати в ніч заснути не могла, чомусь молилась довго-довго. Так молилась, неначе серцем поруч, поруч весь цей час була. Аж поки пташка у вікно забилась. І в цю хвилину мати зрозуміла, немає її соколика, бо в то вікно забилась його душа, немов птах, самотня та сумна. І голову мати стомлено схилила.
За загиблими священнослужителі відправили панахиду, школярі вручили квіти батькам та рідним героям. Також запалили лампадки на знак вічної пам'яті про захисників, які пожертвували власним життям заради незалежності України.
На цьому у мене все. Слідкуйте за новинами дня разом із телеканалом С Т Н. У студії працювала Вікторія Магдисюк. На все добре.